Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли для того, щоб стати мощнішими в Toilet Tower Defense, в новому і, можна сказати, фейковому, але насправді гра дуже-дуже якісно зроблена. І ви зараз можете замітити, що, Сань, минулий раз, коли ти закінчував відео, в тебе було всього-навсього 785 коїнів, а зараз 2000. Де взяв? А я вам розкажу, я ввів два кода. Redeem 2,5 тисячі лайків і Redeem 5 тисяч лайків. І ще я поводів ще кілька кодів. Я спеціально далі не вводив, щоб подивитися, що мені насправді ще дадуть. Ось до, виходить, є ще такий. Опа, ще лавехи! Купуємо Dancing Camera сюди, одягаємо його. 400 баксів коштує, буде залутувати нам бабла. І зможемо класно проходити. Так, які ще є коди? Є ще якийсь такий код. Якщо чесно, я не знаю, що він робить. Це на сторінці гри написані ці всі коди. Опа, ще бабла дало. X2, дивіться, скільки в мене X2, 4 години тупо йде. І давай ще один. Я хочу ще. Я хочу ще грошей. У мене майже буде щас на камера Sniper Woman. І новий код ще є. Так. Получається 25K likes. Отакий якийсь, да? Ні, не працює. Ось чуваки ще якісь коди вводять. Можна попробувати їхні коди повводити. 7,5K likes. Ні, не працює. Обманули. А, я поняв, все. Це, в принципі, всі коди, які в нас є на даний момент. Що хочеться зробити? У нас трішечки не вистачає на снайпер камерамена, і ми зараз чисто в соло заходимо і пробуємо виносити перший режим. Просто пробуємо максимально його розбомбити. Я сподіваюся, що в мене все це вийде. І нова гра. Я буду в соло, мені не надо паті. Я постараюсь чисто сам пройти. Тут, правда, написано 15 хвиль. Можливо, коли нас більше, тому і складніше. Давайте click to start. Зараз стартанемося. Чисто один. Мені стільки треба назбирати. У мене, виходить, мені треба 2500, а в мене 2200. Да, мені вистачить. Ще в мене X2 якийсь довго висить на цілих 5 годин, і я думаю, що все буде супер. Тому зараз будемо стартувати. А поки в мене йде запуск, друзі, я би хотів вам розказати про те, що прямо зараз у мене в телеграм-каналі проходить розіграш на нову ігрову клавіатуру. І ти її зможеш отримати супер легко і без всяких проблем. Потрібно просто підписатись на телеграм-канал і нажати на одну кнопку. Ось, кстати, у мене якийсь бонус є. А, це я можу прискорювати. Ладно, поки що це прискорювати я не хочу. Давай скіпнемо хвилю, мені дадуть грошей. Я отут поставлю чувака, він його доб'є, і все супер. Бабла появилось, тебе прокачуємо. Давай, Санчелос! До речі, я не знав, що я можу таку штуку юзати. Це, мабуть, мені дали бонусом, поняв, що я можу бистріше. І це дуже круто, тому що, ну, зараз поки що я не бачу в цьому якогось великого сенсу. Отако ставимо, тебе обов'язково допрокачуємо і проходимо. Чисто в соло, самі, без всяких проблем. Зараз з легкістю пройдемо цей режим. Я сподіваюся, я в це дуже сильно вірю. Давай, активовуємо. Тут жорсткі чуваки у мене шурують. Мені треба скіпнути хвилю, напевно. А, все, скіпнули. Давай тебе заапгрейдимо. Що тут у вас? Ви валите трохи? Трохи б'єте, да? Давай ставимо тут кента, апгрейдимо. Не хватає грошей. Що по демеджу? Що по демеджу? Чуть-чуть! Давай, добивай. Все, братуха, нові пішли. Нові пішли. Грошей дало. Пішов бос, 500 хп.
Пішов бос 500 хп, тихо, тебе апгрейдимо. Надо цього босякого зараз виносити якось. Є певні проблеми, є певні проблеми. Скільки стоїть денсінга прокачати? 750, ой-ой-ой. Давай ще одного денсінга просто поставимо. 500, 500 коїнів, 500 коїнів. Куда діти? Це 900, ось 500. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Як же зараз потно буде. Блін, пізно прокачав, пізно прокачав. Саня, а що ти тупиш? Саня, не тупи, зараз може бути все дуже складно, все дуже складно. Тебе прокачуємо. Отут в тебе хп ще 350, це дуже багато. Прокачав. Блін, великі, великі проблеми, великі проблеми в мене. У мене конкретно великі проблеми. У мене конкретно великі проблеми. Я не можу пробити ларжа. Обалдеть. І я ще й не получаю гроші ні чорта. Ставим нового. Блін, ну я дуже мало пробиваю. У нього хп більше, ніж у мене в базі. У мене в базі 50 всього на все, якщо це так працює. Я не знаю, як мені зараз тебе можна буде пробити. Давай попробуємо X2 бахнути. Бистріше буде грошей давати. Надо, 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 надо. Гроші, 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 гроші. Хоч якось, трішки. Ой-ой-ой. Medium Resistance туалет. Це даже не він, це десь оцей ось біжить, да? Ні, це теж не він. Там ще є такі боси жорсткі. Бабла дало, бабла дало. Заапгрейдив. Добивайте його, ну добивайте! Добивайте! 55 хп. Ну взагалі ерунда лишилась. Добивай його. Ладно, зверху поставимо. Поки не можу заапгрейдити. Заапгрейдив. Давай. Ну кілька ударів не вистачило просто. Заапгрейдив. Доб'ю. Добив! Супер! Літуни, літуни, літуни! Щоб вбити літуна, мені треба прокачати якогось кента, якого я жорстко купив. Ось оцього треба допрокачати. 2500, 2500, 2500, де взяти? Вони всі літають, боже, вони всі літають. Ладно, включаємо X2. Мені треба тебе допрокачати або продати когось. Sell за 50, за 150, це дуже мало. Літуни шурують, літуни шурують. Sell, sell. Sell. Ні, він пролітає! Ні, ні, ні. Фух, капець. Повний капець. Повний капець. Ну я навіть якщо тебе прокачаю, ти літуна все одно не можеш бити, да? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Да, у мене все ж таки є певні проблеми. Що якщо я вас попродаю? Давай, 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 давай. Трішечки не вистачає грошей. Трішки, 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 трішки. Трохи з'явилось. Тепер диви. Оцього удаляю. Ставлю оцього. Давай, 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 давай. Все. Ні, не хватило грошей! Капець. Все, кінець. Да, програв. 150 кредитів мені дало. 150. Капець. І мені не вистачило зовсім капелька для того, щоб купити собі нового кента за 2500. Надо було більше денсингів ставити. Але, друзі, в мене є ще одна ідея. Я знайшов ще два кода. Я не знаю, чи вони працюють. Ось такий. Да! Але мені дало просто X3. У мене є кейси! У мене є 5 кейсів! Почекай, pick your case. На гроші або на бусти. Давай на гроші. Click to open. 603 кредита, хорош! Ще давай. Давай, давай такого на бусти якісь. Один час буста X2. Гроші. 600 кейсів. Все, поки що не відкриваю далі. Мені треба новий персонаж. Але може камера Spider? Explosive Damage. Не знаю, хотілося б взагалі оцього купити. Він потужний. Він з автоматом, у нього класний damage, але поки що ми купуємо ось такого. В смислі, ну купити.
О, все, і одягаємо. Тепер я з легкістю пройду перший level. Без ніяких взагалі проблем. Ну і можна ще один писати код, поки це все відбувається, який виглядає ось так. Бемц, і мені дало. Щось мені дало, я не знаю, скільки мені грошей дало, але щось, можливо, й дало. В общем-то, зараз ми точно допройдемо. Старт. Я готовий. Я готовий винищувати будь-кого. У мене є 500 коїнів, ми ставимо кого? Денсина і ставимо звичайного капусту. І дивимося, що в нас відбувається. Відбувається у нас певна штука. У них по 5 хп, ти дамажиш по 2,5, в цілому ти їх майже вбиваєш, але одного лишаєш чуть-чуть йому. А, ти добив його. Хорош. Хорош. Реально красава. Так, yes. І ми скіпаємо, тебе прокачуємо обов'язково. І за сотку ставимо ще одного. І зараз ми їх будемо пробивати. В оцього, правда, 25, і його ми вже не проб'ємо. Да, ми його не пробили, і це велика біда. Це велика біда. <laughs> Ми навіть малих не пробили. Так, зато дало трохи грошей. Ми можемо поставити оцього чудіка, прокачати його. І зараз він уже подобиває ось цих кентів. А ми, в свою чергу, що ми будемо робити? Ага, у нас тут нові проблеми. У нас тут нові з'явились проблеми. І це велика біда. Цього ми, значить, прокачуємо. Сюди ставимо ще одного коріша, прокачуємо. Вони зараз потихеньку виносять. Потихеньку. Ставимо ще одного. Він щось тут добиває трошки. І йде чувак, в якого 20 хп. То не сама велика проблема. У мене з'являються бабки. Ми по-любому ставимо зараз танцювальника. Танцювальник по-любому в нас повинен бути. І зараз буде 500 коїнів. Я поставлю сюди того, що стріляє. От, у нього радіус дуже великий. Можливо, його навіть сюди треба було ставити, щоб він і туди доставав. Я думаю, це було би правильно. Тому ми зараз зробимо ось тако якось. А ні, почекай. X. Коли я тебе прокачаю, в тебе радіус підніметься? Ні, радіус не підніметься, тому нема сенсу його прокачувати. Є сенс прокачати оцього кента. Потім у мене є 400 коїнів, зараз буде 500. Ти вроді накидуєш, да? Да, ти вроді накидуєш. Ми ставимо ще одного такого ж самого. Нехай добиває. Оцього великого тепер у нам набагато легше дамажити з новими персонажами. Ми все ж таки нормально його продамажили. Отримали 500 коїнів і ставимо друга. Поставимо ми його кудись сюди, я думаю. Так. Тут що в нас? Тут ви настрілюєте трошки. Цього зараз, скоріше за все, розвалять. Да, його розвалять на easy. Це не несе ніякої взагалі проблеми. Ми ставимо ще сюди кента. Потім Dancing камера буде давати дуже великий бонус, тому його треба прокачати обов'язково, якщо тільки доб'ємо ось цих кентів. І ми їх доб'ємо з легкістю. З легкістю просто. Давай, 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 побіжимо, подивимося, що в нас тут. Ми їх мочимо. Мочимо, дай Боже. Пішов якийсь medium resistance туалет. Ось до він вийшов. Так він ерунда. У нього 100 хп. Easy. Щас ідемо набагато краще, чим ішли до того. Так, що цей medium туалет? Що ти взагалі собі дозволяєш? Медіум туалет. Щас ми тобі трошки надамажимо. Щас, щас, щас. Щас мені дасться багато грошей, що найголовніше. Бо тому що я вже одного прокачав отакого. Да, він першого левела, він дає вже 500. До речі, якщо я прокачаю за 1500, то він буде давати 1000. І це дуже вигідно, я вам скажу. Dancing туалет хорош. Так, що ми маємо? Ми маємо то, що ми зараз цього кента на easy розносимо. У нас є 3600, ми прокачуємо ось цього друга. Ставимо сюди чувака, який буде стріляти. Ставимо його десь ось тут. І тако разик прокачуємо, щоб він стріляв по цьому, що літає. Зараз у нас на балансі є ще 2000, ми обов'язково ставимо ще одного і разик його прокачуємо. І маючи ще 1200, я пропоную дозбирати півтори і прокачати Dancing туалета, який в свою чергу дуже хорош.
Бемк. І тепер він буде давати по 1000. Прикинь. Тупо по 1000. Сюди на базу. Оце хорош. Оце хорош. Далі що ми робимо? Оці кенти дамажать не так багато і не дамажать літунів. Тому є два варіанти. Ми їх тупо продаємо. Купуємо сюди ось такого. Прокачуємо його дважди, трижди. Сюди прокачуємо денсінга. І ще раз денсінга. Бабла у нас зараз буде дуже багато. Оцей чувак, капець, який прокачаний. І це ще не максимум. 2500 далі буде, але ми зараз будемо так гроші вже лопатою грести просто. Так, у нас появляються деякі проблеми. Надо прокачати цього кента і цього кента разок. Далі за 600 цього ще раз. Вони дуже дешево, до речі, прокачуються. Можна нам навіть скіпнути хвилю, гроші получити, тебе прокачати. Далі прокачати тебе вже на максимум, щоб ти і радіус мав шалений, і стріляв шалено. Потім цього шаленого ми теж прокачуємо. Оці мені не треба. Оцей мені теж, якщо чесно, вже не потрібен. Ми можемо ставити ще одного такого, тебе теж прокачувати, і чому б не поставити ще кілька денсингів. І попрокачувати їх трішечки, бо грошей вже у нас стає набагато більше. Так, поки валимо, поки валимо, тебе ми вже прокачуємо, і останній ще ти. Тебе теж потрібно буде допрокачати, я думаю. Поки ми валимо цих кентів, я й тебе прокачую. Далі що у нас? Ти другого, першого, ти третього. Значить, когось із вас треба буде далі прокачувати. Я пропоную це зробити супер легко. Взяти і нажати і прокачати, бо гроші вже були. Як тільки хвиля кінчиться, братва, ми стільки бабла получимо. Я розумію, що він літає, в нього там 400 хп. Чувак, ти ніхто. Тебе вже ось знесли. А тебе прокачали. І ще трішечки грошей. Так, ніхто не йде. Чому? X2. Все, X1 назад виставляємо, гроші приходять. Це ще хвиля не кінчилась, як я розумію, але тебе вже прокачали. Так, 13-та хвиля всього-навсього ще йде. Вийшов типа бос, якого ми знищили. І в нас на балансі 8 тисяч, друзі. Ми беремо тебе просто допрокачуємо на максимум. 4 тисячі у нас лишається, ці всі другого левела, а ти вже, брат, стаєш третього. І це не хухри-мухри. І ти, друг, теж третього. І в мене все просто під контролем. Я ставлю X2 і кайфую. І навіть на X2 супер повільно воно йде. Супер повільно. Прикинь, скільки чекати треба. Да, прикинь, на X2 вони супер повільно вилазять. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Надо чекати, тоді, якщо ми чекаємо, то можна поставити ще одного стрілка. Що? Максимум 8 таких стрілків може бути. Я поняв. Тоді що ми маємо? Ми маємо те, що у нас десь в теорії є кінцеві стрілки, ось до вони по ходу, і ми їх продаємо. Ми їх продаємо, щоб поставити заново таких же самих, тільки тут. І щоб вас дійсно прокачати на максимум, треба не так багато грошей. Зато бабла, диви, скільки дало! Та ти що? Так, чуваки, яка в нас хвиля? Почекай, яка? А, 17. Та це вже майже максимум. Тебе разок прокачаємо. А далі що нам робити? Далі нам ставити ось таких кентів і прокачувати їх, бо в них ліміта, як я поняв, нема. Їх можна ставити дуже багато. Максимального рівня вони будуть теж стріляти по літунам. Проблеми немає абсолютно аніякої. Я не впевнений, що мені денсинги взагалі потрібні. Я нажимаю X2 і з кайфом просто всіх винищую. Ще дало дуже багато грошей, бо хвиля кінчилась. Всіх вас прокачую. Ніхто далі особо не проходить. Якщо проходить, я ще тут поставлю кента. Тихо, почекай. X2 вимкнути.
Що там у нас? У нас є певні проблеми. У нас є певні проблеми. Давай, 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 Саня. Давай, виставляй. Що по великим ніхто не стріля? Вроді дамажить трохи. Блін, а тебе вже поставити не можу. І халепа. Хоч і гроші є, але нема поняття, як їх використовувати. Бо ми не зносимо нічого цими чуваками. Вони дуже мало дамажать якось. Незрозуміло просто. Великий чувак наближається. Так, ну ці кенти валять. Тут 3000 є в чуваків. Я тобі ще ставлю допомогу трохи в вигляді вантусів. І останній, просто останній персонаж. Що ми можемо ще зробити? Ми можемо в свою чергу продати ось таких юнітів, тому що вони мені вже не потрібні, і доставити сюди вантусів, які в свою чергу будуть трошки дамажити. Так, одного завалили, в цього ще хп багато, але потихеньку вони його б'ють. Радіус у них приємний. І вбили. Блін, там ще один! Так, кенти, сьогодні вас не буде. Надо поставити ще тут друзів. Давай, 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 давай! Соло чисто! 4 є. Хорошо, тут ми валимо, да? Тут у нас все супер. Що тут у нас? Ні, тут цього чувака по-любому розносимо. Якщо що, ми тут цих чотирьох продамо, там поставимо. Це не проблема. Грошей багато. Easy, да? Все, вбили. І все, можна сказати, що майже пройшли. Правда, бос ще не виходив. Тому ми включаємо X2, кайфуємо і дивимося, як вмирає чувак, в якого 8 тисяч. А потім ще 6, а потім ще щось. Easy. Армія йде, а Саня всіх вале. Оце потужно. Це, кстати, 19 хвиля була. А, та це боса ще не було, да? Виходить. Ось тобі вийшов бос. Ось тобі вийшов бос. І що ми бачимо? Що босу халепа! Що босу конкретна хана. Ми його реально виносимо. Easy. Все, ми пройшли гру? Чи ні? Ні, мені ще досі каже, побийте боса. Значить, це був не главний бос. Значить, главний бос буде впереді, тому ми ставимо X2 і дивимося, що тут у нас відбувається. Фух, якщо ми це в соло пройдемо, друзі, це буде рознос. Тоді я дійсно скажу, що в соло цю гру можна проходити. Ну, правда, треба хороші персонажі. В мене поки що персонажі такі слабенькі, але все ж таки з ними пройти можна, як я бачу. З ними можна проходити. Ось о, пішов тобі. Ні, це не бос. Це просто гігантський туалет. І їх багато. X2 вимикаємо, дивимося. Пішли ще якісь кінти, я не пам'ятаю, щоб такі були. Ну, закидуємо, одного вбили. Що в них по ХП? По ХП в них ще багато всього. Ну, поки закидаються вантусами, я не знаю. Бо-ой-ой, я навіть не знаю. Ну, оцей то вмре, а що з цим буде? В цього ще 15 тисяч. В цього ще 11. Тут ще йде армія, ну армія там вже вмирає. А що тут буде, я не знаю з цим гігантом. Він прям, ну, він помре, скоріш за все, його можна не чіпати. Я тобі більше скажу, можна навіть X2 врубити і дивитися, як він просто падає. І вийшов Devil туалет. Що в нас там з Девілом? А? Перший твій кент уже помер. Дивимося другий. Так в тебе 20 тисяч, ти повільний. Оці три були більш страшніше виглядали, чим ти. Оті три великих, які були перед тобою, друг. Бо в тебе щось 20 тисяч, ну насправді це дуже мало. І я думаю, що зараз ти зрозумієш, що таке смерть. Хоч ти й дьявол. Бо ти зараз підеш назад в туалет свій. Та 5 тисяч лишилось, ти навіть на горб не виліз. Ну, ти навіть не вилізеш по горбу цьому. Ти шариш? Тобі ж хана. Ха-ха-ха. Все, всі вороги.
1400? Ми коли вчетвером, вп'ятером проходили, мені давало 350. Обалдеть! Непогано мені накидало 1400 кредитів. У мене 4500 на балансі. Камера Спайдер? Чи може 20 тисяч? Ні, 20 назбирати дуже складно, тому ми купуємо камера Спайдера, одягаємо його обов'язково. Він 200 коїнів коштує. Що він робить, якщо чесно, я не знаю. This tower damage multiples enemies anymore its target. Коротше, вона просто дамаже всіх вибухом, але що там з нею відбувається, не знаю. Ще є отакі TV персони, які вона не дамаже. Він тупо не дамаже. Оцей обалденний якийсь, да? Якщо ти не дамажиш, то що ж ти робиш? Хелікоптер ось є, а ось є ще спікер. Це він, походу, відштовхує, да? Да, він відштовхує. 350 коїнів все на все коштує. І цей відштовхує, цей 1000 коштує, ну мені не вистачає. Та я думаю, що я і цим зможу перемогти. Тому level 2. Друзі, level 2, Саня стартує. Я готовий. Я готовий. Ви готові? Якщо готові, поставте лайк. А я готовий. Напишіть в коментарях, чи вдасться мені пройти level номер 2. Я думаю, що да. Все ж таки, це, скоріш за все, буде дуже складно, але не неможливо. Скажімо так. В общем-то, нам треба що? Dancing обов'язково ставиться. Обов'язково ставиться спочатку перший чувак. Отако десь тут. Да-да-да-да-да. І починає він бити кентів. Він їх пропускає, звісно ж. Звісно ж, він їх пропускає, не добиває. Це, в принципі, логічно. Ми скіпаємо хвилю. А не можу скіпнути. А не можу скіпнути хвилю. А я не можу скіпнути хвилю. Що робити? Так, ну якщо ви дійдете до кінця, то ви не вб'єте мене. У мене 100 хп. Ох, йо. А, пішли, пішли, пішли нові. Все, так, сюди мені. Бо тут ви не можете нічого зробити. Я не можу нічого зробити, можу тут поставити. Все, 8 чуваків треба вбити, щоб скіпнути хвилю. Зараз оці домирають. Так, у вас посіки, по 2,5. Ви теж вмираєте, я в воду впав. Так, а що ж ти мені не дав грошей взагалі? А, я поняв, ти дуже мало дав, ти дав мені сотку тільки. А що у вас тут по хп? А по хп у вас тут капець як багато. Ой-ой-ой. Так, тебе ми апгрейдимо. Грошики збираються. Грошики збираються, 750 треба назбирати, а взагалі було б хорошо десь 500. А цей дві штуки коштує! Ох йо. Так, соточка, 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 соточка. Ми ставимо тебе. 11 кінтів треба вбити, щоб скіпнути. Ну ми оцих просто-напросто не вб'ємо. Тут нема кому. Ну ти мало дамажиш. Ну потрошки дамаже, но не то, щоб хотілось би. Ну, пробуємо, пробуємо, трошки дамажимо. Но це дуже якось. Так, якась штука щас буде. Написано. Так, тебе забрати не можна. Капець! Капець! Я тупо по грошам не вивозю. Я не вивозю по грошам. Давай, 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 апгрейднути тебе, апгрейд. Так, ну поліцейського поки що ми не пробиваємо. Оцих кентів, по ідеї. А, ну теж не добиваємо. Що ми їм зробимо? Ми їм нічого щас не зробимо. Ну, вб'ємо там одного, остальних просто надамажимо. І то так дуже слабо. Думаю, думаю, думай, Саня, там уже літуни пішли, ким мені їх бити? Дало грошей, дало грошей. Ти пішов геть, ти ставай сюди. З'явилась ідея. Не знаю, наскільки вона робоча. А, далі ти вже їх не попадеш по ним, да? Угу. Типу, якщо ти їх пропустив, то ти їх пропустив. Хорошо. 450. Ну за 50 коїнів тебе ще можна допрокачати, щоб ти потім оцих всіх виносив, будь ласка. Те появиться damage більший на 30%, це хорошо. Скіпнути ми нічого не можемо.
Апгрейд. Давай, щоб ти їх валив. Щоб ти їх валив, я тобі сказав. Чучело. Давай. Нам надо щас. По ідеї, ми щас можемо до 500 дофармити, да? Давай, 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 давай. 500 є. Ставимо кента. Все. І він вас валить, да? Хорош! Хорош! Розібрались. З цими розібрались. Ось вже і літуни доприходили до нас. Тебе ставимо тут, щоб ти вже не давав їм відпочивати, друг. Нам треба щось придумати з денсінгом. Денсінгом треба щось придумати. Надо 750 десь нафармити якось і прокачати його. Без нього просто ми нікуди не дійдемо. 750. Якщо ми тут, ну, в теорії ми цих убиваємо. Я знаю, що ми їх убиваємо. Що ми з цими можемо зробити? От з цими. Та цих ми теж, напевно, зможемо вбити. Зато. Да, все, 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 dancing, апгрейд. Ти хотів? Я апгрейднув. Тебе апгрейдимо. Сьома хвиля. Все супер поки що. Все поки що супер. Що ці кенти роблять? Щось роблять, щось стоять. Чилять, чилять, чилити так чилити. Це нормально. Значить, що ми робимо ще? Що ми робимо ще? Обов'язково апгрейдимо тебе. Супер, супер. Обалдеть, вони тебе просто оглушили. Ладно, ми ставимо тебе, щоб ти їх бив. Щоб ти їх уже трошечки дамажив. Давай, друг, а я ще й тебе потім заапгрейджу. Ну як потім, зараз. Ух ти що, пролетів? 90 хп, так він мені щас базу знесе. 500, ставимо. Давай, добивай його. Добивай, друг. 15 хп, блін! Ой-ой-ой, він дійшов, да? Да, дійшов, 15 демеджу наніс. Ой-ой-ой, доходять далі кенти. А кенти то доходять. Так, ставимо цього чувака, апгрейдимо тебе обов'язково. І тебе апгрейдимо. У нас дуже великі проблеми. Вони ще й тебе глушанули. Брат, тебе апгрейдимо, тебе апгрейдимо. 1000 є. Тебе апгрейдимо. Тебе апгрейдимо. Добре, що я здалека можу апгрейдити всіх. Обов'язково ставимо ще одного і ще одного. Пішла жесть. Вони просто його душать, вони просто по ньому стріляють. Вони просто по ньому стріляють, він не може нічого зробити. Що тут, що тут, що тут, що тут у нас? Так, тебе уб'ють, я думаю. Дуже слабо дамажим. 1200 апгрейд. 600 апгрейд. Надо. Що тут? 1200 апгрейд, окей. Денсінга 750 апгрейдим. Буде нова хвиля, багато заробим. Тебе заапгрейдили. А, так ми відігнали від їх звідси. Отут ось тільки літуни, вони дуже, кстати, зверху. Но ми їх винесемо. Що тут? 300. Отут 2000, оце біда. Тому ми тебе апгрейдимо. Обов'язково. 2500. Окей. Дорого трохи поки. 1200 тебе апгрейдимо. Денсінга тебе апгрейдимо. Ставимо ще одного. І апгрейдить можна? 750 апгрейд. Що тут у нас? 600. 600 треба щас назбирати, апгрейдимо. Апгрейд. Так, ну оцих ми розносимо як пиріжків. А ось оцей, ну такий чувак потужний насправді. 2500 тебе, тебе 1200, тебе 2500, значить 1200 тебе ми грейдимо. Все ж таки він повільний, йому настрілюється хорошо. Йому настрілюється хорошо. Маючи зараз 1300, ми можемо тебе заапгрейдити. Буде 1200, ще й тебе грейданем, щоб добре валили. На, ще 500, ставимо, грейдимо, грейдимо. Блін, ну вони бомби кидають прям конкретні. Заапгрейдили на максимум. Все, він щас буде добре бити. Аби тільки його не глушили. Оглушають крепко дуже гамнюки. Тебе ми апгрейдимо на максимум, бо ти велику частину захвачуєш оцю всю. І навіть більше, ти дуже велику частину захвачуєш, тому хорошо, що ми тебе заапгрейдили. Так, щось велике наближається. Я поняв, друг. Я поняв, друг. Я твою мету поняв. Що ми робимо? Ми денсінга прокачуємо. Потім беремо ще одного денсінга, теж прокачуємо. Нам треба повні гроші, повні кармани гроші. Так, маючи зараз 2500, ми можемо поставити. Я не можу їх ставити більше. Я не можу їх більше ставити.
Так, ці заапгрейджені на максимум. Тебе апгрейдим на максимум. Тебе, начальних чуваків, апгрейдимо. Тебе не можна. Значить, що ми робимо? Тебе апгрейдимо на максимум, щоб ти закидував теж. Тебе на максимум. Другий, перший, другий. Тебе доапгрейдити. Потім, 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 що робимо? Я супер нервую. Тебе теж ставлю. Що тут у нас? Тебе апгрейд на максимум, щоб ти, якщо що, міг засейвити. А, це не максимум був. Тепер максимум. Все. Так, уже по грошам не буде ніяких проблем, тому я просто виставляю собі друзів. Отако. Я сподіваюся, що ви достаєте до цих верхніх, та? Правда, в них запльовують. Вони їх просто застрілюють. Дуже жорстко. А, ні, попадають, вони попадають, просто по ним стріляють. Окей. Так. Нам треба розбиратися тут в начальному процесі. У нас начальний процес ультраслабий. Ультраслабкий начальний процес. Це говорить про те, що... Це говорить, братва, про те, що буде дуже багато людей доходити до кінця, а нам там не треба багато людей. Нам треба тут спочатку всіх розносити, а там, якщо підстраховка. Давай, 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 давай! Ставай потужним, Сань! Ні, X, нам надо спайдер. Нам надо спайдер. Не зря я його купив! Не зря я тебе купував! Можна ще одного спайдера? 4. Да, ось сюди його. Тако тебе. Ху-ху. 4, ще одного. Сюди нам надо. Бабло з'явилося, Саня завтикав за спайдерів. Чого ти за них забув, Санчоус? Ух ти шо? Йоханий бабай, ні, ну ти валиш. Ну ти валиш, та 455 демеджа. Я їх можу ще ставити. Так, тихо, тебе, значить, продали, тебе поставили. А, він і по верхнім стрілять може, він хорош. Так, вантуси, пішли геть. Четверочки, спайдери. Так, що в мене тут? Тут у мене поки все супер, да? Четверочка. Ні, максимум, не можна більше їх. А цих можна. А цих уже теж не можна. Все, у мене тупо ліміт. Ну я пробую щас вантуса продати, поставити цього. Не можу. Все, оказується, я виставив все на максимум. Upgrade all. Всі вже на максимум заапгрейджені, всі, що в мене стояли. І якщо ми зараз не вистоїмо цю атаку, значить, ми нічого не можемо. Ну, у нас є ще кілька козирів в кармані. Ми можемо продати денсерів, попробувати купити спайдера. Ми його не можемо купити. Цього ми теж не можемо купити. В итогі ми можемо купити просто 4 клятих вантуса. Як це робиться? Отако, раз, два, три, чотири. Все, upgrade all. Оце максимум. Оце наш бойовий максимум. 13-та хвиля. Ми пробуємо. Що у нас тут ХП? 2000, де ти взявся? Клятий жук. В нього не 2, в нього 20! Йой! Але йде повільно. Там десь іде бос, в якого 74 тисячі. Це не ти? Ні, в тебе 5. А в тебе? 150. А, ось він чортіла! Ось оця чортіла! У нього клятих 73 тисячі. І там воно ще йдуть. Тебе знищили. Хорош. Є певні проблеми, про які не говорять. Де ця чертіла висока? Пішли. Нам треба переставити павуків. Все, щоб вони били цього чувака. Він дуже повільний, але щоб вони його могли бити. Так, що тут у нас бойова сила є? Да, 60 тисяч у нього лишилось, було 73. Ці добре дамажать, диви, як вони скидують йому. Як тільки він вийде із їхнього радіуса, я просто їх продам і поставлю десь ось тут. Як оцього, поняв? Щоб він просто по кругу їх бив. Тільки я їх поставлю отут десь. Два павука включились в атаку. 11. Диви, як павуки сносять. 7, 6. Ми перемагаємо. Це 13 тільки хвиля. Коротше, ще хвилі хвиль.
Перемога! Цього ми завалили. Дало ще кучу бабла, але ну в мене вже не треба мені гроші. Мені би нових персонажів можна було поставити, я би поставив. Так, що тут у нас? Тут easy, easy. Значить, що ми робимо? Щоб вони далеко не ходили, продаємо вас і ставимо їх тут. То, що я купив спайдера, це було дуже класною купівлею, я вам скажу. Фух. Тушимо, тушимо. Тут у мене армія павуків, яка просто не дає проходити таким простим смертним. Блін, ну щось вони взагалі не кінчаються. Давай тебе тут продамо. Поставимо автомакс 4 сюди. Все, ти максимальний заспавнився, оце супер. Щоб раніше їх мочили, поняв? Ось о, пішли, диви! Це що за чучали? Як вас бити? Як вас бити? І вони не босами не вважаються, скільки вас хп. Я не можу подивитись. Я не можу подивитись, скільки в них хп. Ну поки мочать одного, я не знаю. Та ти що? Це просто якийсь прикол. Якщо я щас не зможу пройти, я просто, ну, я не знаю. Я буду плакати. Диви, ніхто не зміг його вбити взагалі. Так, кентуха, тебе продали. Четверочка, сюди поставили. Ось який жорсткий тип. Розраби, що ви похавали? Розраби! Що ви натворили? Як мені це проходити? Я вообще не понімаю, скільки в нього хп. Я тупо не розумію. А його вбили? Вбили! Хух, пройшли трохи. Ось о тобі бос, Джимен. 35 тисяч? Так це не бос, ні чорта. Там чуваки по 90 тисяч ішли. А, це 357! Це 357 тисяч! Все, всю дорогу його переслідувати, всю дорогу його переслідувати, сказав. Бити, бити, бити чувака. Бити чорта. Всім пушкам, всім підрозділам. Бити чорта. У мене павуків більше нема на мапі. Оце всі, що в мене є павуки. Ну ми його, по ідеї, можемо розбити. У нас є всі шанси. А прикинь, аби в мене були круті якісь воще персонажі, супер потужні, ті, що дуже дорогі. Що б я міг би робити? Він ще й бистро йде насправді, цей чувак. От ті, що високо ходили, ті повільніші. Давай, давай, давай! Виносимо цього Джімена. Давай, виставляю всіх. Ой-ой-ой. Диви, що просто роблю. Перемогли! 5000 кредитів! Вау! Я час іграв на X2! Обалдеть! Йоханий! Так ви знаєте, якщо по 5000 фармити, то можна оцього хай-теч камеру то купити. Правда, треба буде трошки постаратись. Цікаво, чому ти написано 200 доларів, а насправді ти коштуєш 2000. Оцього я не можу поняти. Що це за прикол? Чого він тут 200 доларів? Він ні чорта не 200 коштує, він 2000 коштує. Окей. А, тоді зато в мене є ще класна ідея. У мене є 5000. Я можу купити гелікоптера спікера, який буде відштовхувати ворогів за 5000. І він буде дуже класний. Я, кстати, бачив, у когось був оцей спікер Титану. Це він хорош. Але ми поки що купимо такого і одягнемо його обов'язково. І далі, я сподіваюся, що ми спробуємо. А, типа, грай більше, відкриєш більше. Так, почекай, я ж пройшов другий. Угу. Коротше, мені, походу, доведеться ще раз другий пройти. Ще тут є versus. Тут можна битися один на один. Оце точно треба буде перевірити. І ще є якийсь нескінченний режим. Air, Shield, Normal. Коротше, що вони роблять, чесно, не знаю. Безкінечний режим, прикинь, ти безкінечно грати можеш. Але за це, напевно, платять нормально. В общем, це все ми затестимо в наступних серіях. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, не забувайте за розіграш в моєму телеграм-каналі. Ви зможете просто за підписку отримати клавіатуру. Ну це ж халява. З вами був Саня і всім пока.